Добрий день, дорогі мої друзі! Бажаю всім мирного чистого неба над головою. Всіх вам земних благих благ. Якщо снідаєте, чи обідаєте, чи вечеряєте, всім ангелу за трапезою. Сьогодні приготую просто сирники. Кожний готує по-різному, кожний готує по-своєму. Я готую, як умію. У мене десь пів кілограма творога. Я добавлю туди 2 столові ложки манки, 1 столову ложку цукру, одне яйце і трошечки муки. Потім розкачаю тісто і буду формувати свої кружалки стаканчиком. І буду обжарювати на маленькому вогнику. Ну, отак я готую сирники. Ну, так, тісто я зараз приготувала. Хвилин 15, хай воно постоє, щоб маночка там розбухла. І буду стаканчиком формірувати і випікати сирнички. Ну, так, тісто моє я скатала у рулет такий. Зараз його поріжу на кусочки, стаканчиком сформірую свої сирнички і буду випікати. Ось така буде сьогодні в мене помічниця, вазочка, цукерочниця, трудівниця. І я отак кожний млинчик отак зроблю. І отака гарні будуть млинчики. Зараз усі зроблю і покажу. Ну, отак я сформувала свої кружалочки. Було, мама теж ріже сирники, а я стою і стаканчиком формирую ці кружалочки. От, бо щоб були, мама завжди казала, щоб були красиві, щоб до столу подавати, не що попало.
Піду до сусідки, до така мамина кума була, мама хрестила Світлану. Ольга Андріївна, вона вчителька, царство Боже, вже нема нікого. От. То теж тетя Оля готує такі смачні сирники, особливо коли <laughs> корову пасемо. От. І тоді приходимо і пригощає цими сирниками. Ох, і смачні ці сирнички. Так що спомини є. От, про сусідів гарних. У нас куток дуже гарний такий був. Царство Боже всім, кого немає на кутку. Я вчора молилася за них. Чомусь мені в думку прийшло помолитися за весь куток. Бо є, може, і нікому за них молитися, бо є багато померло і родичів, і дітей вже померло. А може, в кого взагалі дітей не було. То, тобто в нас така традиція. Ми молимося за всіх усопших на кутку на нашому, хто нас, як кажуть, ростив, поїв. Бо, знаєте, як раніше, то молока чашку налє, то, ну, в кожній хаті практично всім пригощали і до нас приходили. І як тільки що готуємо, так усі бігом на лавочку, повна лавочка людей, і це ж кожному треба пригостити. То якісь млинчики, то якусь піцу цю на скору руку, то якийсь торт пекла, пірожене, то зразу тільки спекла, так і бігом розцеє. Бігом-бігом розрізала його і бігом на куток, а всі тоді смакують. Тобто в нас куток, наші містечани дуже були гарні всі. Є згадати про що є. Це дуже цікаво. Так що пам'ятайте своїх рідних, близьких, моліться за них, щоб Господь їх сподобив у Царство Боже, щоб не там, де немає ні смутку, ні печалі, де спочивають усі святі і ангели Божі. Ну, так я згадую кожен день про всіх людей. Багато читала псалтиря, коли дякувала в себе в церкві по усопших. Всі є записані мною люди, а це більше 300 душ. Так що за всіх я молюся.
Ну, отак почала обсмажувати сирнички на дуже малесенькому вогнику. Тоді покажу, які вийдуть. Ну, так перевернула на другу сторону сирнички. Ну, такі сирнички в мене сьогодні і готові вже. М'які, смачні. Зараз поїду я в лікарню, в інститут серця. І там пригощу, хто лежить із моїм батюшкою в лікарні, хто їм уже можна їсти після операції на серці. А вони там усі діляться, бо люди лежать з різних куточків України. Є такі люди, які лежать взагалі, які осталися без домівок. Багато дуже воєнних лежить. То я пригощу. Вчора пригощала людей з Миколаєва, то вони подякували мені. Ну і зараз теж повезу і пригощу. Готуйте на здоров'я, всім ангела за трапезою. Я готую, як умію, кожен готує по-своєму. Бажаю всіх вам земних і благих благ, многії і благії літа під мирним, щасливим небом. Ні війні, ні біді, ні воді на нашій землі.